Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над імітаційними вправами кидка м'яча в корзину. Нагадую, обов'язково виконуємо розминку баскетболіста. М'язи повинні бути готові та розігріті для виконання вправ. Сьогодні працюємо над кидком м'яча однією рукою від плеча правою, лівою рукою. Імітаційні вправи. Техніка виконання. Якщо виконуємо кидок правої руки, м'ячик у нас виконуємо кидок права рука, прижимаємо м'ячик до лівого плеча. Ліва рука у нас виконує підтримку м'яча знизу. М'ячик до правого плеча, ліва рука притримує. Впереді стояща нога, якщо кидок виконує права рука, значить впереді стояща у нас ліва нога. Тобто м'яч до плеча, присіли. Також кидок м'яча лівою рукою, права рука притримує, права нога впереді стояща, м'яч прижимаємо до лівого плеча, присіли. Виконуємо першу вправу. Нагадую, кожна вправа виконується 2-3 хвилини, максимально це 5 хвилин. Перша вправа – це зараз кидки м'яча правою рукою від плеча, присіли, виштовхнули, але зараз м'яч направляємо вгору, щоб м'ячик у нас піднімався вгору перед собою. Працюємо кість, тобто присіли і м'ячик піднімаємо вгору. Присіли, виштовхуємо і кість кидає м'яч. Присіли і кість вгору. Закручуємо м'яч. Присіли і виштовхнули. Працюємо так. 2-3 хвилини. Правою рукою. Тепер лівою рукою. Права нога впереді. Присіли і виштовхуємо. Наступна вправа, виконуємо кидки м'яча в стіну. Також 3-5 хвилин. Вихідне положення. М'ячик прижали, присіли і від стіни. Лівою рукою.
Закінчили. Перемога за нами.